Чи справді всі почали готуватися до виборів? Бо якось так виглядає, на те дуже схоже, чи все-таки умова, якщо чи коли закінчиться війна, якщо ми виживемо, тоді ми будемо готуватися. Про це найбільше говорять останнім часом, хоча, от, наприклад, очільник Офісу президента Єрмак сказав, що вибори будуть після закінчення війни, адже важливо, щоб військовослужбовці і люди, які виїхали за кордон, теж мали можливість проголосувати. Це він відповів журналістам на подібне питання. Як ти думаєш, чи вже пахне виборами, чи є підстави готуватися до них?
Думаю, що так. Хоча багато теж кажуть, ну давайте, ну чого ви почали всі про вибори, там не треба. Я вважаю, що треба, раз в Офісі президента про це думають, то потрібно, щоб думало і громадянське суспільство, якесь співтовариство, експертні групи, наукові кола, щоб думали про те, які процедури, механізми будуть, як, чому, тому що у нас якби вибори вже просрочені, да? У нас ми мусили ще, коли восени 23-го року вибирати парламент, да, в жовтні, і весною цього року вибирати президента.
Парламент.
Опаньки. От, і ми вже просрочили тут на півроку, і там, ну, фактично на ну, більше вже, ніж на рік парламентські. Да. Ні, ну да, більше, ніж на рік парламентські просрочені у нас. І тому я вважаю, що говорити про це треба. А те, що в Офісі президента про це думають, свідчить, ну, хоча б той інсайт, і він не тільки в мене є, що вони отримали, що створений центральний штаб, і він вже отримав 3 зарплати за вересень, жовтень і листопад. Він в вересні був створений, ну хай там в вересні там, може, ковирялися, ще підбирали кадри. Ну, то жовтень, листопад вони працюють повноцінно. Знову ж треба сказати, що вони відпрацьовують кілька стратегій. І з точки зору, як політтехнолог, скажу, що це правильно. Там от що-що, а в цьому плані вони умільці. Да? Там, ну, принаймні, я думаю, що Подоляк і там ті ще консультанти, які в його команді, вони знаються на процесі. От, і я думаю, що ну, я чому можу прогнозувати, тому що ми однаково думаємо, ми ж учились же ж в полі, да, скажімо так, на реальних кампаніях, і тому Я би теж рекомендував, наприклад, там, якби я був в команді, не дай Бог, звісно, в команді Зеленського, то теж казав, відпрацьовуйте, і в будь-якій команді казав би, скільки ви бачите можливих стратегій, скільки ви їх відпрацьовуєте. Починається все з того, що якщо ми говоримо про вибори, то правильна постановка задачі. Чому багато стратегій може бути? Чому? Тому що називається, є військова кампанія, є виборча кампанія. Тому що кампанія, на відміну від будь-якого проєкту, проєкт – це що? Послідовність дій у часі і просторі, да, з використанням якихось ресурсів. Да, там у вас, там, наприклад, там проєкт, от, як може бути у Анни Валевської, да, там, типа, телевізійний проєкт, що ви там щотижня робите по передачі. Все ясно, там, типа, якщо форс-мажора не станеться, ворог не розбомбить телестудію чи що, ви знаєте, що кожного понеділка у вас мусить вийти новий фільм, і ви ліпите його, да, там, понеділок, вівторок робите, чи там вівторок, середа сценарій, там, то все, там п'ятницю, суботу знімаєте, потім там і понеділок зранку заливаєте. Все ясно, все. Що там може бути незрозуміло? Ну, от вам виділили грант, ви там лупите, там, типа, скільки, 52 тижні на рік, от там, умовно, 2 тижні відпустки, 50 програм, бахнули, та й все. Це проєкт. А кампанія – це коли є багато невідомих, тому що ви там щось робите, але і опоненти не сплять, вони хочуть же ж вас збити з пантелику, да, якщо це виборча кампанія, або ж, якщо це військова кампанія, ви нарисували стрілку, а вони нарисували інше. Там буває так, знаєш, в кампаніях, там, як казав, русських класиків цитувати зараз не по феншую, але між тим я процитую Льва Толстого, да, коли він казав, гладко було на бумаге, да забыли про овраги. От, і тому в кампаніях так десь і треба. І що вони роблять дуже класно і впевнено, це вони роблять заміни. Вони що 2 тижні, ну або як мінімум раз на місяць точно роблять соціологію, і мало того, вони роблять фокус-групи. Нагадаю, ми вже говорили, що соціологія – це коли ми копаємо огород, і умовно нам кажуть, нас питають, за кого ви будете голосувати, якщо будуть отакі там Іванов, Петров, Сідоров, Пупкін, там, Петренко і так далі, так далі. От, за кого ви проголосуєте, або кому ви довіряєте, кому не довіряєте. Ну, тут багато може бути позицій. Власне, була така собі домовленість від початку війни, що не говорити, хто, умовно, хто за кого голосує, і тільки заміряли там рівень довіри, недовіри. Але останній місяць вивалили якраз як мінімум 2 соцдослідження, де вивалили вже, ну, умовно, якщо будуть ті, ті, ті. Одне там, понятно, що ліве, фейкове, тому що я коли почав відсотки считати, там нарахував там 150%. Ясно, що фейк, але мені попалось дійсно, якому я там більш-менш вірю. От, хоча отут саме головне, Проблема. От якщо мене навіть там, ну, я всеукраїнських кампаній не проводив, я брав, правда, участь в штабах таких, да, але там, ну, не самим головним, не керівником штаба і не біля нього. Да? От, але от там, умовно, там якісь мерські вибори, там, чи вибори там депутата по мажоритарці Верховної Ради, у мене такий досвід є, він багатий, великий. І от коли я проводжу, наприклад, замір, а кого з ким мірять? От головне питання. Я це студентам пояснюю, Аня, так, просто, хочу, щоб наші глядачі зрозуміли. Коли ми, от, наприклад, у мене група там сидить там політологів, к примеру, да, там курс, поток, там 50 чоловік, там, ну, чи неважливо, там соцпрацівники, чи журналісти, там, чи солянка якась, 50 дівчат, умовно, ну, як правило, там більшість дівчата, да? У них там на 50 чоловік 5 хлопців і 45 дівчат. І окей, там, я тоді кажу, от уявіть, що вам треба вибрати жениха, і типа любий погодиться. Але вам треба вибрати тільки одного. Типа, і от у вас в списку Бред Піт, потім Усик, наприклад, потім баскетболіст якийсь там, умовно, там, з НБА, там, от, і 5 ваших одногрупників. Кого ви вибираєте? І всі там, ну, хтось Бред Піта, хтось баскетболіста, хтось Усика, там, хтось там прагматичніший вибирає одногрупника. Я кажу, окей, а тепер другий варіант, те же, но кроме Бред Піта. І ми бачимо зовсім іншу картину, зовсім іншу. Тобто, коли нема Бред Піта, вже, тобто вони теж вибирають, але Бред Піта нет. А потім немає Усика, а потім немає баскетболіста. І треба вибирати тільки з 5 хлопців-одногрупників. І ми бачимо, коли ми тасуємо колоду і ми пропонуємо, з кого вибрати, у нас абсолютно різні результати, абсолютно. І тому от на цій стадії, по-перше, можливі маніпуляції. Якщо ми зараз там виставимо, а давайте там Володимир Олександрович, і буде там, типа, тітка якась з Барабашовського ринка, там ще таксист з Одеси, там, не знаю, якийсь вуйко з Полонини, там, типа, і бомж з Київського вокзалу. І Зеленський. Понятно, Зеленський буде чемпіоном. Але якщо ми проти Зеленського виставимо ще когось, то можуть бути різні варіанти. І от там нам пропонують, і от навіть той, який вважається більш кошерним варіант, да, там, типа, получається два тури. Чому? Тому що ставлять як мінімум двох генералів. Ставлять Залужний, Буданов, там, Зеленський і весь список виставляють. Порошенко, Тимошенко, Бойко, Арестович, ну, Ляшко. І виставляють весь список, і виходить, що да, там, типу, от скільки у Зеленського, скільки у Залужного, але виходить, що ні в кого з першого тура ніхто не виходить. А стоп, а чого ж ви не показали варіанта, наприклад, і я його не бачив, наприклад, от з одним генералом, коли тільки Залужний, без Буданова.
А може ж тоді взагалі там з першого туру Залужний проходить? А ми не знаємо. І тому всі ці заміри, які нам показали, вони поки що, ну, так сказати, левенькі. Але все одно навіть на основі цих замірів можна планувати різні стратегії. І цих стратегій, я думаю, що дуже багато. Ми, принаймні, деякі бачимо, що вони вже відпрацьовуються. Тобто, як би я влаштовував штаб, да, там, типа, що ага, є загальний штаб, окремо виділяємо, ну, як правило, ну, в розумних штабах окремо виділяють як проєкт,